Як ви думаєте, що пили древні єгиптяни для того, щоб побудувати це? Чи дійсно в Олександрійській бібліотеці зберігається рецепт першого у світі коктейлю? Та що пив Гітлер та Черчилль? Та дуже багато цікавого у цьому відео. Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про історію алкоголю. Тож готуйте чай або дещо міцніше та поїхали! Історія алкоголю бере свій початок з неоліту, приблизно 10 тисяч років тому, у період, коли людство активно почало розвивати землеробство та скотарство. Також у цей період почали робити перший керамічний посуд та вдосконалювати свої знаряддя праці. З'явився алкоголь, звичайно ж, випадково, бо люди на той час були максимально зайняті. Зранку було треба нагодувати худобу, а ввечері приручити вовка для того, щоб він цю худобу охороняв. Тож забуті на сніданок фрукти, мед або хліб рано чи пізно могли забродити. Ну і звичайно, так як на той час їжа була ще в дефіциті, приходилось їсти те, що є. Так мешканці перших поселень зрозуміли, що під алкогольним кайфом робити роботу набагато цікавіше. Найстарішими археологічними знахідками, які підтверджують факт виготовлення алкоголю, є глиняні амфори, які активно використовували 9 тисяч років тому у стародавньому Китаї. Судячи по залишкам у цих амфорах, алкоголь раніше виготовляли з меду, різноманітних фруктів, рису та проса. А трішки пізніше, у 4 та 3 тисячолітті до нашої ери, у Древньому Єгипті активно виготовляли пиво. Його робили шляхом бродіння хлібу та солоду, і це не просто якесь крафтове кустарне виробництво. У єгиптян були свої пивоварні, які могли робити тисячі літрів пива на день. Найстарішій такій пивоварні приблизно 5 тисяч років. Тож, якщо говорити, наприклад, про піраміду Хеопса, якій приблизно 4,5 тисячі років, не є винятком те, що побудована вона могла бути під тодішнє пивко. Але не тільки варінням пива та будівництвом пірамід славились мешканці Древнього Єгипту. Також вони активно робили вино. Але це був напій більш вишуканий. Його пили жерці, фараон та близькі до нього люди. А робили таке вино з винограду, фініків та інжиру. До речі, у гробницях фараонів дуже часто знаходили амфори з вином та пивом. Їх туди клали як дари в погребіння, але щось я дуже сумніваюся, що з таким набором їх би так просто пустили до раю. З появою стародавньої Греції та Римської імперії починається розквіт історії алкоголю. Він стає суттєвою частиною культури. В стародавній Греції, наприклад, поклоняються Діонісу, богу виноробства, а також влаштовують симпозіуми, на яких збираються філософи, поети та інша знать. Там вони спілкуються, п'ють вино, до речі, у розбавленому вигляді, бо у чистому було пити кощунство.
А ось говорячи про Римську імперію, вино було їх візитною картою, бо будь-які території, які захоплювала Римська імперія, на ній одразу почали висаджувати лози винограду. Таким чином вони змогли принести виноробство у Францію, Іспанію та інші країни світу. Завдяки древнім римлянам з'явились перші винні погреби. Почалось масове зберігання вина в амфорах та навіть поява перших найменувань за місцем виробництва вина. До речі, на відміну від греків, римляни вже пили вино у чистому вигляді, але невід'ємною частиною тодішньої культури споживання вина є міксологія. Вино часто поєднували з медом, травами, смолами та прянощами. Це, власне, і стало зародженням перших у світі коктейлів, рецепти яких теоретично могли навіть зберігатися в Олександрійській бібліотеці. Наступний дуже важливий період в розвитку алкоголю – це 12-15 століття. У ці роки можна спостерігати активний розвиток виноробства. Аббатства та монахи стали центром культури виробництва вина та пива. У цей період починається розвиток Бордо, одного з найпрестижніших та найпопулярніших винних регіонів. Після одруження Генріха Плантагенета та Елеонори Аквітанської, Аквітанія, включаючи Бордо, входять до англійської корони. Це допомагає винам регіону вийти на англійський ринок, найбільший ринок у світі того часу. Це, звичайно, приносило велетенські гроші, які йшли на розвиток виноробства. Почали з'являтися перші шато, а вина Бордо стали відомими у всьому світі. Але не тільки вином славиться цей період, також в гру входять дистиляти. Ідея перегонки алкоголю прийшла з Арабського Сходу, а торічні шотландські та ірландські монахи почали активно використовувати арабські ідеї дистиляції. Так і з'явився аквавіте, тобто вода життя. Перша офіційна згадка про виготовлення води життя датується 1494 роком. 8 бочок солоду для брата Джона Кора, щоб виготовити воду життя. Так ішлось у документі. Наступним періодом є 18-19 століття. Це золотий вік для алкоголю. Хто не дистилював, той контрабандив, хто не пив, той, скоріш за все, уже в комі. Це був девіз тих часів. У ці два століття алкоголь став глобальним масовим та політичним явищем. Першим головним фактором історії алкоголю у ці роки – це зіткнення його з наукою. Алкоголь почали активно досліджувати та контролювати. Наприклад, дуже важливою датою є 1855 рік, коли з'явилась перша у світі класифікація вина. Вона повністю перевертає ринок з ніг на голову та спонукає виноробів по всьому світу створювати свої власні найменування, класифікації за якістю та активно досліджувати, супроводжувати виноробство на кожній стадії Також у цей період неабияк зростає контроль над виробництвом та споживанням алкоголю. Далі по датам. 1736 рік. Британський Джин Акт. Намагалися обмежити джин. Не вдалося. 1789 рік. У Франції під час революції починають регулювати виробництво алкоголю. 1820-30 рік. Споживання абсенту у Франції спочатку як ліки, а потім як муза для художників. 1830 рік. В США починається перший рух за заборону алкоголю. 1850 рік. Пік поширення джина в Британії, активізація руху тверезості. 1897 у Британії ухвалюють закон про стандарти віскі. Далі кінець 19 та 20 століття став важливим періодом в історії алкоголю. Постійні заборони згодом переросли в сухий закон, а потім ще й Перша та Друга світові війни. Це прям дуже сильно вплинуло на розвиток алкоголю у світі. Так, наприклад, сухий закон в США з 1920 по 1933 рік. Цей закон забороняв виготовлення, розлив, транспортування та продаж алкоголю. І в цей період дуже активно розквітає мафія та бутлегери. Бутлегери починають виготовляти віскі далеко в лісах, а мафія на цьому заробляти. Також розповсюдженою практикою стали таємні бари та активний розвиток коктейльної індустрії. Бо поганий нелегальний алкоголь треба було чимось розбавляти, бо пити його було просто неможливо. Трохи згодом в Європі починається Друга світова війна. Це був досить цікавий, але дуже страшний період. Наприклад, нацисти вважали вино цінним трофеєм, тож мільйони пляшок, переважно з території Бордо, Бургундії та Шампанії, були конфісковані, а деякі шато були покинуті або навіть знищені. Тут починається славнозвісна та цікава боротьба французьких виноробів. Вони активно починають приховувати вино в таємних погребах, переклеюють етикетки, а також пишуть маніпулятивні звіти для того, щоб приховати реальні об'єми виробництва. Найкращі зразки вин, які були захоплені Третім рейхом, були відправлені до Берліну. Їх там активно споживали високопосадовці та офіцери. А ось якщо говорити за самого Гітлера, починаючи з 1920 року, він не вживав алкоголь. Також він не їв м'ясо та взагалі не палив. Але були, звичайно, виключення. На важливих подіях формально Гітлер міг випити трішки вина. Зазвичай це було місцеве німецьке вино з регіону Мозель або Рейнгау. А також інколи Гітлер міг випити трішки шампанського, і це був Моет Шандон.
А ось по ту сторону барикади славнозвісний Черчилль був абсолютною протилежністю. Він пив майже кожного дня, а улюбленим напоєм у нього було шампанське, особливо від шампанського дому Поль Роже. В знак поваги вони навіть випустили вино на його честь. Тож з вином все зрозуміло, події навколо нього розвивалися досить активно. А що ж було з міцним алкоголем? Тут було все просто та очевидно. Більшість дистилерій того періоду закривається. Фінансування нема, важкі часи, тож залишались тільки найстійкіші. Але вони переходили у режим активного виробництва спирту для медицини, бо міцний алкоголь активно починають використовувати як антисептик та знеболювальне. Ну і звичайно, як би так мовити, допінг перед важкою битвою. Тож це був досить такий важкий період, але, як то кажуть, після кожного падіння рано чи пізно повинен бути взліт. Тож після таких важких часів алкогольна індустрія починає знову активний розвиток. А головним каталізатором цього розвитку є реклама. Алкогольні бренди починають активно робити дуже цікаву та креативну рекламу, і про нього починають дізнаватися по всьому світу.
Down, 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 down.
Тут настає сучасний період розвитку алкоголю. Говорити, на жаль, ми про нього сьогодні не будемо. Бо, чесно кажучи, поки не все так однозначно. З приходом зумерів тенденція на споживання алкоголю різко впала. Перевиробництво всіх алкогольних напоїв – це сучасна тенденція. Люди стільки не п'ють, скільки роблять. До всього цього додаємо ще й глобальне потепління, яке активно впливає на географію вина. Тож, що буде далі з алкоголем, одному Діонісу відомо. А я всім дякую за перегляд, ставте лайки та не забудьте підписатися на канал. Будемо просувати культуру споживання разом. Гарного всім настрою і, як завжди, будьмо!